Друзі, дивіться, приїхали ще на одну із автоплощадок. Колись я в них вже тут був, брав в них автомобіль. Правда, давно я вже не купував Renault Megane, але поступило у нас таке замовлення, ми вже його оглянули, підключили комп'ютер, пробіг рідний, по сажі нема проблем, по форсунках нема проблем. Дуже гарний колір, колись такі кольори улітали буквально за пару хвилин. Ось така красуня. 2012 рік, 276 пробігу, але оригінального. По форсунках всі форсунки в межах норми від 0,9 до 1,1. Має підкрас лише двох елементів, незначних, там, в принципі, нічого такого страшного немає. Мотор працює коректно, самі чуєте на відео. Комплектація Bose на панорамній криші, на гарних легкосплавних 17 дисках. По недоліках, як завжди, сидіння. Ну, сидіння перешиється, то не проблема, але є два ключа. В принципі, не є сильно понищений автомобіль, в хорошому, адекватному стані. На сьогоднішній день виходить ціна також її недорога, близько 9 тисяч доларів. Також недоліків має тріщинку на задньому бампері, але замовнику я говорив, що я її підклею, тобто зніметься задній бампер, підклеїться з задньої сторони і його практично не буде видно, буде легесенька смужка. Ну, ідеально, то тільки його можна підфарбувати. Всередині в нас знаходиться запаска, домкрат, шторка присутня. По сцепленню нема проблем на літній резині. Ось така ляля. Зараз будемо ще розмовляти з замовником. Я думаю, що скоріше за все 99%, що даний автомобіль ми будемо купляти. Лишиться вдома тільки розібратися з панорамою, тому що не відкривається панорамний дах. Можливо, запобіжник, можливо, якийсь блок. Ну, це вже можна буде оглянути його вдома. Ось така ситуація. Це 1,5, 81 кВт, 6-ступінчата коробка. На механічній коробці. Дякую.